Друзі, привіт! Сьогодні ми випроб... будемо випробовувати е, ось такий ось прикольчик з Аліекспреса. Він в якійсь із моїх розпаковочок приїхав. Це мініатюрний зволожувач повітря. Треба до нього буде ще якийсь корпус придумати. Так, іде ось такий елемент. Правда, хоч би й не знаю, якою стороною його треба. Ну, зараз будемо пробувати по-різному. Так. Ось тут включаємо роз'єм. Живлення від роз'єм тут Type-C. Так, і оце у нас встромляється типу сюди. А куди дротик виводиться? Ага. Ось сюди виводиться дріт. Я, правда, не поки що не розумію, якою стороною. Так, ось цей стержень вставляємо сюди, підводимо до цієї мембрани. Ну і оце треба защелкнути. Ну, я поки що защелкувати не буду. Так, ну це треба, мабуть, ось я наготував водичку, налив таку ємність скляну з хімлабораторії. Треба намочити воду. Ну, щоб цей процес був швидше, я... Ой, блін, трошки, трошки потекло. Так, і вставляємо цей стержень до мембрани. До мембрани. Блін, ну скоріш за все, напевно, ось цією стороною, наоборот. Бо тут якраз такий отвір під стерженьок оцей наче. Будемо зараз пробувати. Я його не буду поки що збирати. Підключу живлення. Так. Є кнопочка. Інстру... Не, ніякої інструкції нема. Це просто вкл-викл, мабуть, чи. Так, ну цією стороною поки нічого. А ну міняємо наоборот. Ага, все. Все-таки наоборот треба. І ось, як ви бачите, пішов такий пар. На камеру, мабуть, плохо видно. А ну, може, без світла краще буде видно. Спробуємо. Ні, без світла. Ну, видно, але я зараз на нього щось видно, посвічу лазерною каскою. Ось луч, бачите? Ось іде пар. Ось так працює наш зволожувач.
Повітря. Так, зараз покажу. Його мембрану треба ставити. Ось тут є така сторона. Це от стержня, а стержень треба. Вернее, наоборот, це до стержня. От, від стержня оцією стороною. Ну, мабуть, і без цього буде робити. А, чи наоборот. Бляха, я вже запутався. <laughs> Я його покасово виключив случайно. Ага, ось, все правильно. Ось цією стороною, де біла така вставочка і заужений отвір від стержня. Ось я підключаю, і все працює. Прикольна така штука. Так, зараз від... виключаю живлення, соберу його вже. <clears throat> Защелкнув корпус. Ну, такий тут пластик жорсткий. Його зараз як защелкну, то вже потім, якщо буде колись треба, хрен розбереш. Все, защелкнув, вставляємо наш стержень. Так, і оце в нашу баночку. Звісно, як до нього корпус придумати, я ще не знаю. Я його, може, вмонтую, у мене є насос мініатюрний, зроблю мініатюрний фонтанчик. Так, вмикаємо і перевіряємо. Так, все, все працює, пішов пар. Ну, цього, звісно, на весь кабінет малувато буде, у мене тут дуже сухе повітря. <clears throat> Не знаю, на камеру видно чи ні. <clears throat> Ну, зараз він пару. Ось. Так, коли прямо під камерою щось видно. Зараз я його витащу. Так, може, боком. Ось іде пар. Таке прохолодне, навіть прикольна штука. Ось таке в мене вийшло коротеньке відео. Кому сподобався такий девайс, пишіть, дам ссылочку. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.